Друзі, привіт! Я Макс Коляда, це канал Трибуна, і це футбольно-новинне шоу «Заголовки», де ми оглядаємо найяскравіші, найцікавіші заголовки футболу, збираємо для вас все найцікавіше. Вже ставте свою козацьку вподобаєчку і давайте починати дивитися, що там наші ЗМІ писали, блогери говорили і так далі. УАФ опублікувала перемовини арбітрів ВАР в матчах «Рух Олександрія» та «Оболонь Чорноморець». І почнемо ми з цієї історичної події. Це вперше в нашому футболі, коли публікуються записи розмов е- арбітрів в тому от ВАР-фургончику. Для вас все начікав найцікавіше.
Давай ще раз, Андрюх, на всякий случай.
ай пі пі, що там?
Нормально, немає.
Нема.
Поза грою немає.
Льоха, рекомендую перегляд на предмет гри рукою.
Рішення одинадцятиметровий удар без картки.
Так, підтримую.
Дякую, вибачте. Що по часу? Що по часу компенсованого? Джоня,
Що по часу?
Ну, дві, дві.
що по часу?
Дві хвилини, дві хвилини.
Ні-ні-ні, прижаті руки. Я бачу, бачу, бачу.
Добре.
Тільки що теж внизу. Сюди.
Воротар м'яч в руках.
Руки сюди, відвертайся.
М, Ще щось є? Мені треба, чи
Білі в захисті.
Назад.
є доказ, що в дальню руку м'яч попав.
Що ти хочеш?
У мене нема, м'яч у ближню руку попав.
Назад.
Перевірку завершено, м'яч попав в ближню руку.
Дякую.
Вона нормально. Саме головне, що в дальню не попав.
Вліво не попав.
Ні.
Грі, грі. Назад пас.
Погодьтесь, місцями виглядає якесь стендап-шоу, ці от викрики, е, незвичні, цікаві, прикольні. Ну, от я коли переслуховував ці от е, діалоги, ми зараз не будемо говорити про правильність тих рішень чи неправильність. У нас є купа експертів, які це обговорять і вже, власне, обговорили. Якесь стендап-шоу, чесно кажучи, дуже якось воно комічно все виглядає, але тенденція подобається. Тенденція подобається, я не бачу нічого складного в тому, щоб завжди по всім матчам ці записи публікувати, бо у нас часто в футболі питань до арбітрів ВАРу навіть побільше, ніж до головних арбітрів. Дівчата, що думаєте? Колишня Морозюка зустрілась з гравцем збірної України. Льоша! Ні, Олексіє! Олексій Гуцуляк, зупинись! Ми тільки в минулому відео сказали, будь ласка, футболісти, не лізьте в той спрут! І тут одразу сторіс, де Ірина Морозюк. Може, то він повівся на її сторіс, там, де було написано, як заробляєш ескорт. Ой. Співаковський про спецвипуск Вацка. Абсолютний пшик. Падіння під лід під час зимової риболовлі. Михайло Співаковський відповів Віктору Вацку. Вацко поки відповіді не дав. Випуски та то таке та Вацко Лайв вийшли майже в один час, і Віктор в своєму крайньому випуску вже не приділяв уваги е, темі конфлікту з Співаковським. Він Більше пішов в агентські такі розбірки, але цього разу від Михайла Співаковського дуже гучні заголовки. Михайло Співаковський, Вацко Біллі Мілліган української футбольної індустрії. Давайте не асоціювати його з журналістикою. Так Віктор Вацко себе журналістом не називає, він називає себе просто простим вболівальником. Наведу приклад, я себе журналістом не вважав, не вважаю і вважати не буду. У мене немає журналістської освіти, я просто блогер, який збирає інформацію і дає свою оцінку тим чи іншим подіям. До того, що я говорю, відноситесь правильно, бо я можу теж в якомусь моменті там почати критикувати когось необ'єктивно, просто висловлюючи свою думку. Але ось щодо Віктора Вацко, то в нього є в кар'єрі момент з журналістською освітою. Є момент з авторитетом. Його люди як коментатора люблять, але не пов'язуйте коментаторство з експертністю в інших темах. Я, приміром, експерт в темі пива. Але не треба до всього, що я говорю, відноситись як до чистенької такої от копієчки, яку прийме автомат. Те, що Віктор Вацко має журналістську освіту, те, що він дуже багато працював в різних там виданнях і так далі, те, що він заслужив найбільший авторитет до, до себе як коментатор, не говорить про те, що все, що говорить Віктор Вацко, це абсолютно правда. Так само, як і Михайло Співаковський. Але Михайло, приміром, приводить важливий момент, що йому хочеться, ну я це так сприймаю, йому хочеться, щоб його е, інформацію сприймали як більш чисту, бо він спирається на факти, бо він, власне, факти збирає, а не вислови того, хто йому десь там щось нашепнув, сказав і так далі. І я тут скажу дуже просту думку, яка стосується абсолютно всього і всіх людей. Кожна людина спирається на різні якісь історії. Хтось на свої думки, хтось на плітки, хтось на факти, хтось на е, якусь іншу інформацію, якісь інші джерела інформації. Е, неважливо, скільки їх. І головне тут те, що не завжди всі ці фактори говорять про те, що людина несе чисту і правдиву інфу. Ви розумієте, про що зараз актуальний TikTok. Люди там понаслуховуються експертів, що вони там наговорили все. Закашляв, значить, треба вже купляти гроб. Умовно. Я сподіваюся, ви зрозуміли напрямок моїх думок. Михайло Співаковський. Непрофесійні дії Вацка досі можуть привести до того, що Україна в перспективі від одного до трьох років може втратити потенційно сильного обдарованого футболіста. Сумніваюсь, що від е, висловів, фраз, думок наших футбольних експертів в Німеччині, в футбольній Німеччині починає рухатись ґрунт. Мирослав Клозе. Знаю, що Степанов дуже хороший нападник. Головний тренер Нюрнберга прокоментував інформацію, що клуб близький до оренди нападника Байера Артема Степанова на наступний сезон. Як ви зрозуміли, Клозе нині тренує Нюрнберг, і для Степанова, як на мене, це дуже класна опція з орендою до цієї команди. Дуже нагадує історію з Андрієм Вороніним, який теж в Німеччині починав, юнацькі команди, далі вище, вище, вище. Мені здається, це дуже правильний крок і нагадує, знову ж таки, Андрія Вороніна, про якого ми готуємо. Ну що вже, що вже ті карти приховувати під столом? Готуємо про Вороніна великий випуск, про його кар'єру. Минулого разу ви не добили тисячу вподобайок, цього разу поставте, і ми пришвидшимось в створенні цього відео. Віталій Волочай, скільки можна у медіафутболі цього? Наш матч благодійний, ми граємо заради зборів на З С У, за матч Профан Рух Медіа Тім по ку ар-коду було зібрано п'ятсот гривень. Мене то бісить абсолютно так само. Давайте говорити відверто, ви граєте не тільки для того, щоб збирати гроші на З С У, ви граєте для того, щоб розвивати медіафутбол в Україні. Е, я переконаний і знаю, що кожен власник медіафутбольної команди прекрасно розуміє, що збори зараз дуже тяжко йдуть. Якщо там якийсь добродій не зайде і не кине там пару сотень тисяч гривень, збір буде дуже маленьким. У мене складається враження, що наш медіафутбол е, перебуває на стадії самозванця. Типу. Ми намагаємось таким чином легалізуватися. Хоча медіафутбол, він нічим не гірше за якийсь аматорський футзальний турнірчик. Абсолютно. Зов-, зовсім абсолютно. Увага до медіафутболу прикута шалена, малюки, пацани, тінейджери дивляться. Їм цікаво, і велика вірогідність того, що левова частина там підлітків, які будуть це дивитись, вони якось будуть пов'язувати своє життя з футболом, а не з якимсь трешем. Це здорово. Про це говоріть в першу чергу. Ви розвиваєтесь за власні кошти, ви робите шоу, це емоції. Емоції зараз дуже важливі. Всі ці лозунги про те, що ми граємо тільки для наших воїнів, для мене це виглядає як легалізація себе в інфопросторі, ніби всі до медіафутболу відносяться як до якоїсь дічі. Так, збори – це важливий аспект, але ви не тільки для цього це робите. Просто коли це триває, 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 це вже виглядає реально як, ну, синдром самозванця. Гол Іліча Шахтарю з пенальті, скасований за два дотики до м'яча при ударі. Класний матч вийшов, емоційний, інтригуючий, знову під час гри були тривоги. А, на жаль, звісно, Шахтар в цьому поєдинку переміг. Епізод з пенальті то, ну, така, знаєте, неприємність, і навіть не знаєш, до кого тут прикопатись. Пішла опорна нога, і, можливо, якби вдалося реалізувати то пенальті, була б нічия. А так констатуємо той факт, що Шахтар до мінімуму скорочує відставання від Олександрії. Вони вже прям дихають їм в потилицю і максимально зараз роблять все, аби не фінішувати на третій сходинці. У П Л теж в тренді з цими от подвійними дотиками під час пенальті, а ви базарліга, базарліга. Ні, ми теж в тренді.
Буяльський підписав новий контракт з «Динамо». Діяти він буде до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. До цієї дати футболіст буде точно виступати в стані біло-синіх. І мені здається, що зовсім скоро ми почуємо інформацію про ще одного ветерана, який може пролонгувати угоду з «Динамо». Ми, до речі, про це говорили в минулому випуску шоу «Заголовки», друзі. Не пропускайте наші випуски, ми збираємо для вас все найцікавіше з сайтів, з ютубів, з телеграмів, з усіх можливих джерел інформації і всю найцікавішу інформацію вам даємо, аби вам не треба було півдня витрачати, щоб проаналізувати все, що відбувалося. Ми зібрали всю інформацію, вам дали, озвучили, якихось емоцій ще накинули. Підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. У нас справді цікаво. Футзальні збірні України та Румунії провели хвилину мовчання після старту матчу, після того, як УЄФА двічі відмовила в ній українцям. Респект величезний румунам, респект нашим футзалістам, що продовжили гнути свою лінію і показувати напрям, куди треба йти УЄФА, а йти їм треба в брудну, вонючу жопу. Мене тут дуже сильно харить, і постійно, коли я стикаюсь з такими новинами, я, я просто не розумію, як люди, ну, не, не вчаться на, на історичних помилках їх попередників. Лицемірство. Таке от відношення, ну, ну ми ж не, ну ми намагаємось триматись, тримати якийсь баланс. Який нахрен баланс тримати УЄФА, коли там терористи вбивають дітей і наші люди хочуть вшанувати пам'ять цих дітей? Ідіть в жопу! Екс-дружина Тимощука. Я вибила для Толіка кращий контракт у «Зеніті». Можна сказати, завдяки Бандері. Тут маю привести повну цитату. У Луцьку батько Толіка організовував дитячий турнір імені Тимощука. І що, Толік не міг би приїхати через контрактні домовленості? Нам це не підходить. Тут юрист «Зеніту» мені ошелешив. Якщо там не будуть грати бандерівці, то можна й переписати умови контракту. У мене аж очі на лоб вилізли, які бандерівці, там же діти грають. Він у відповідь лише посміхнувся. Я тоді добре завелась, кажу, а ви знаєте, що купляєте бандерівця, бо Толік з заходу України. Все, ми не підписуємо контракт, поїхали в ресторан, потім юрист дзвонить, каже, будь ласка, поверніться. Боже, які ж вони перелякані, ті росіяни, почули е- одне прізвище, і у них вже просто колінки тремтять, будь ласка, нам бандерівці не потрібні, будь ласка, допоможіть. Зінченко вступив у перепалку з Вінісіусом під час матчу між Реалом і Арсеналом в Л Ч. Друзі, Арсенал пройшов далі в Лізі чемпіонів. Нарешті Реал вилетів до фіналу. Я не хейтер мадридців, але хотілося чогось нового. Щодо Зінченка, то він наприкінці матчу буквально вийшов на поле, Лунін не грав через травму. І хочу для вас Показати головне. Подивіться, які нас чекають півфінальні пари. Я всім цим командам симпатизую, і мені байдуже, хто вийде у фінал. Звісно, потопимо за Арсенал Зінченка, напевно, бо він там грає. Але загалом пари просто кайф. Далі ел че ел дуже цікаво буде дивитись. І до цього цікаво, а тепер ще більше. Чоловік видав себе за представника допінг-контролю, щоб отримати білизну футболістки. Лютий треш з Франції. Забігаючи наперед, голубіро, шпіоніро розсекретили, затримали, на нього очікує суд. І у вас питання, на що ти це згадав, це не український футбол. Я знаю, з ким треба цього чудака познайомити. З Іриною Морозюк. Там білизни вистачить надовго. Стефано Імпломені. Довбик виглядає як чужорідне тіло, яке не бере участі в командній грі Роми. Мені просто цікаво, от де беруться такі чудаки? Колись там в минулому столітті він пару матчів зіграв на якомусь непонятному рівні, залетів в Рому, там зіграв кілька матчів, і зараз він дає якусь свою експертну оцінку. Я розумію, що коли ти критикуєш гравця місяця ліги, то так, це хайп, і можливо саме через це така людина, її фрази там приводяться, його там закликають на якісь шоу, але відверто мене такі персонажі бісять. Я не розумію, для чого їх закликати. Друзі, на сьогодні це все. Це було футбольне новинне шоу «Заголовки». Продовжуємо для вас відслідковувати все найцікавіше, що у нас в футболі є. Бережіть себе і папа, не хворійте, на зв'язочку.